Доброго дня, шановні батьки! Ось і промайнуло літо, і ваші діти вже прийдуть до першого класу. Що ж відчуває дитина в цей час? Звичайно, дитина дуже хвилюється, бо її очікує все нове, все незнайоме. Мабуть, ваша дитина раніше приходила з вами до школи, щоб записатися. Але тепер її очікує, що вона прийде до школи сама. Її будуть зустрічати нові учні, нові вчителі, нові шкільні правила. Як же дитині допомогти впоратися із всіма цими труднощами та хвилюваннями? Щоб дитині було легше адаптуватися до школи, намагайтеся прийти з дитиною ще до навчання в школу, щоб познайомитися з приміщенням, з класом, де вона буде навчатися, з класним керівником. Поговоріть з дитиною, щоб зрозуміти, чого вона побоюється. Будьте другом для вашої дитини. Розмовляйте з нею відверто і дайте відчути їй вашу підтримку. Також вчіть її висловлювати свої думки та прохання. Обов'язково дитина повинна знати своє ім'я та прізвище і домашню адресу. Запевніть свою дитину, що ви завжди підтримуєте її в будь-якій ситуації, що би не сталося, і все обов'язково буде добре. Зі вступом вашої дитини до школи в її житті з'явиться людина більш авторитетна, ніж ви. Це вчитель. Поважайте думку вашої дитини про свого вчителя. Уважно прислухайтесь до порад вчителя. Як то кажуть, тримайте руку на пульсі, бо вчитель більше проводить часу з дитиною і може побачити якісь проблеми. Що так, в шкільному житті трапляється немало проблем, не тільки в першому класі. Але завдяки вам, з вашою допомогою і самостійно дитина буде вчитися вирішувати будь-які проблеми. Це і називається дорослішанням. Якщо є необхідність, обов'язково звертайтесь до мене, до шкільного психолога, який допоможе пройти вашій дитині адаптацію як можна краще. Ще раз хочу нагадати, що якщо виникають будь-які проблеми з навчанням, з поведінкою, обов'язково звертайтеся за консультацією, буду рада вас зустріти. Всього найкращого, до зустрічі, все буде добре!